Чого бажає жінка, того хоче і Бог. Так колись сказала одна мудра людина. Напередодні 8 березня ми вирішили дізнатися, чого ж жадають бориспільські пані.
Найбільше я люблю квіти, я хотіла б їх отримати в подарунок від своїх рідних, від всіх, хто мене любить.
Гарний настрій. Хотіла б отримати в подарунок квіти, от, увагу свого чоловіка, свого сина. От, гарно провести день, може десь отримати щось для душі, наприклад, концерт, якісь виставу, от щось таке, приємний день провести.
Ну, мабуть, квіти.
Ну, 8 березня – це одне із моїх найулюбленіших свят. І я його дійсно щиро люблю, тому що мої близькі чоловіки – це тато, мій коханий і мій брат, і всі мої друзі, хлопці, чоловіки мене завжди вітають. І кожного року роблять мені якісь приємні несподіванки і сюрпризи. Ну, звичайно, я дуже люблю поїздки цікаві, різноманітні, але завжди радію навіть маленькому тюльпанчику і будь-якому подарунку. Ну, звісно, найдорожче для мене це увага. І мені приємно, коли взагалі згадують і просто навіть прохожі чоловіки, чи як сьогодні на концерті всі підходять, вітають, і дійсно відчуваєш цю святкову атмосферу, відчуваєш себе жінкою і радієш.
Хорошее настроение.
Кожен чоловік доставляє своїй жінці радість, а тут просто емоції, хороший настрій.
Хороший настрій.
Гарний настрій, добрий виступ свого сина, тому що він дуже хвилюється. А так, в принципі, в мене все є.
Можливо, моє побажання буде просте, але я б хотіла, щоб мені подарували, щоб моя родина була щасливою і подарували мені гарний настрій.
На 8 березня мир у всьому мирі, щастя, щоб всі жінки посміхалися, були щасливі, були кохані, любимі чоловіками, щоб всім було добре.
Я навіть не знаю, в мене все є. Поїхати в Турцію або в Єгипет. Це моя мрія.
Ну, я навіть не знаю. <laughs> Мабуть, радість, благополуччя, відпочинок. О, найбільше мені хочеться відпочинку.
Від чоловіка кохання, від батьків любов, увагу, від близьких також увагу, але ну, дружню увагу також. І <laughs> якихось ще, ну, як я сказати, <clears throat> Якихось ще поштовхів, якихось рухів, які живуть в мені. Якихось хочеться ще якихось нових, не рухів, а нових відчуттів всередині себе. Ось. А так, в принципі, кожного року свято і кожного року хочеться щось нове, нового і нового, а так кожного року одне й те саме поки що. А так.
Ну, як всі жінки, уваги, любові, подарунків багато. <laughs> Я дуже люблю квіти, але живі. Тобто не троянди теж гарні, і тюльпани, але дуже люблю, коли якийсь красивий вазон, тобто живі квіти, обожнюю. От мені сьогодні мій найкращий друг подарував орхідею. Я так давно мріяла про орхідею і дуже, дуже щаслива і задоволена.
Я б хотіла відчувати, що я потрібна, потрібна вдома, потрібна на роботі, потрібна своїм друзям. І на сьогоднішній день це є, слава Богу.
На 8 березня найкращий подарунок – це увага і посмішки близьких людей. І щоб нарешті вже прийшла весна, тому що весняне сонечко пробивається, але ще немає такої гарної погоди. Хочеться вже весни, в погоді, в душі, в серці. І, звичайно, кохання хочу побажати усім.
А для себе?
А для себе? А в мене все є, я щаслива жінка.
Можливо, пані, ще більше вас заплутали, але на те ми і жінки, щоб робити ваше життя сповненим загадок. А ви, чоловіки, маєте все життя, аби розгадати цю головоломку. А 8 березня прислухайтесь до свого серця, і воно неодмінно підкаже вам, що подарувати коханим жінкам.